Мої брати і сестри, ми знову на глибоких роздумах над Божим Словом, над Євангелією від Івана з 13 голови. Продовжуємо слухати голос Святого Духа в наше життя. Нехай промовляє до нас голос Божий через це давньо записане Слово нашого Господа Ісуса. Все записане давно, нехай стане живим в наших серцях зараз. Ми продовжуємо читати 13 главу Євангелія Івана, 18 вірша. Не про всіх вас кажу, знаю, я кого вибрав, але щоб збулося Писання. Хто хліб споживає зо мною, підняв той на мене п'яту свою. Уже тепер вам кажу, перше ніж те настане, щоб як станеться, ви вірували, що то я. По правді, по правді кажу вам, хто приймає мого посланця, той приймає мене. Хто ж приймає мене, той приймає того, хто послав мене. Промовивши це, затривожився Духом Ісус і освідчив, говорячи: По правді, по правді кажу вам, що один із вас видасть мене. І озиралися учні один на одного, непевними бувши, про кого він каже. При столі, при Ісусовім лоні був один з його учнів, якого любив Ісус. От цьому кивнув Симон Петро та й шепнув: «Запитай, хто б то був, що про нього він каже». І, пригорнувшись до лоня Ісусового, той говорить до нього: «Хто це, Господи?» Ісус же відказує: «Це той, кому, омочивши, подам я кусня». І, вмочивши куска, подав синові Симона, Юді Іскаріотському. Ми бачимо, що цей уривок є третім продовженням оцієї дивовижної історії про вмивання Ісусом ніг учнів. Перший роздум у нас був оцієї самої історії, коли Ісус вмиває ноги учням. Вона дивовижна в своїй духовній красі. В світській красі це огида, а в духовній небесній красі, як схиляється всемогутній Бог до ніг людини, щоб її очистити і спасти, для Бога це небесна вічна краса. В другому роздумі, який був перед тим, Ісус сідає за стіл і говорить про те, що все, що вони побачили, це не тільки історія про його серце смиренне, це також навчання про те, яким їхнє серце повинно бути.
А в цьому сьогоднішньому нашому роздумі, як ми бачимо по тексту, історія піде про зрадника, якому також Ісус обмив ноги. І перед тим, як ми візьмемо вірш за віршем, роздумуючи над цією історією, нам потрібно тримати у фокусі в цей момент, що Ісус Іуді також обмив ноги, достеменно знаючи все наперед, який він всередині, як він поводиться з ним і що він незабаром зробить, буквально за кілька годин після цього. Вся ця історія дивовижна тим, наскільки глибоким є серце Боже. Можливо, він і знає, напевно, що він знає долю кожної живої людини на цій землі, і того, хто в майбутньому спасеться, і тому, хто не спасеться. Але, напевно, наскільки Богові десь і важко емоційно не подавати цього вигляду через майбутнє падіння людей і сьогодні буквально служити всім, хто може згинути. Він дає шанс своїй любові кожному, хоча знає долю людини наперед. Він не покаже вигляду, але виявить повністю всю свою добродушність, всю свою любов, щоб людина-грішник могла зачепитися за нього і могла спастись. Але ця історія про Іуду не просто про людину, яка впаде пізніше. Ісус про це знає, а яка вже упала. Тому що домовленості в Іуди з фарисеями, щоб зрадити Ісуса, вже попередньо були зроблені. І Іуді потрібно було всього лише завершити те, що він почав. Ісус не хоче не обговорити з учнями це. Хоча Він не обговорить це з Іудою, Він не картає його, не виганяє його, але Він хоче, щоб в самому доброму світлі відбулося це обговорення отого, що має відбутися з учнями, які його не зрадять. Тому читаємо 18-й вірш. <clears throat> «Не про всіх вас кажу». Це він говорить про те, що було перед тим, як Ісус їх наставляє, що вони повинні бути як учні свого вчителя, такі ж самі покірні і в любові. І він каже, не про всіх вас кажу, знаю я, кого вибрав, але щоб збулося Писання, хто хліб споживає зо мною, підняв той на мене п'яту свою. Ісус каже, знаю я, кого вибрав. Напевно, що Ісус, коли вибирав апостолів, Він проглядав їхнє майбутнє до кінця. Він все ж таки оглядав серце людини, кому може довірити своє майбутнє служіння. Він оглядав не просто як фільм майбутнє, що зробить колись людина, він дивився на спосібності самого серця дійти до кінця.
Хоч ми бачимо, що апостоли були слабкі, апостоли були крихкі до певного часу, він все рівно дивився на їхнє серце і знав, що вони зміняться, вони укріпляться, вони стануть його великими апостолами. Тому він каже: я знаю, кого я вибрав. Але щоб збулося Писання, і тут він говорить про цього одного. Хто хліб споживає зо мною, підняв той на мене п'яту. Ісус цитує древнього пророка, який бачив цей момент, цю мить за століття перед тим. Напевно, це одна з самих драматичних сторін Євангелія Ісуса Христа в цілому, де якби надихає і затамовує подих всі віхи Ісусового служіння і Його чудесне воплочення, народження, і Його підростання як дитина, як Бог росте з дитини в мужа, як Ісус проповідує, як Ісус в кінці помирає за людські гріхи, як Він воскресає і возноситься. Все дивовижне є в Євангелії. Але оця історія з Іудою, вона є поміж оцими славними, великими і значущими ділами цілої Євангелії. І знову ж таки можемо дивитися на те, що зробив Іуда, а можемо дивитися на те, як відносився до цього Ісус. І одне і друге дивовижне, одне і друге нас дивує. З одного боку нас дивує чисто по-людськи, як можна було от з таким ідеальним Ісусом так поступити? Як можна було в ньому засумніватись, коли ти був так близько до нього? Як можна було під впливом Його проповідей і навіть під потоком Його чудес, де ти бачиш відкритими очима і кожний день по багато разів Бог робить щось через нього, як можна було так поступити підло? Історія Іуди, який таким став в присутності Ісуса, навчає нас дуже великого закону, важливого закону, духовного закону. Цей закон я би назвав закон деградації. В інших учнів спостерігався Божий закон прогресу, розвитку. Але в Іуді спостерігався цей закон деградації. Виявляється, що можна бути в присутності всемогутнього Бога, як колись Люцифер, якого ніхто не спокушував. І можна щось таке зробити своїм серцем, якось так переоцінити Бога, що ти закінчуєш останнім відступником і останнім зрадником. Це навчання про те, що, напевно, навіть у вічності нам потрібно буде слідкувати за своїм духом і за своїм серцем.
Щоб не занадто сильно звикнути до Бога, завжди його цінити, завжди пам'ятати, хто Він є і що Він для нас зробив, щоб ніколи не закінчити як Люцифер на небі і як Іуда на землі. Тут дуже між собою схожі Люцифер і Іуда. Про нього Ісус говорить цю пророчу фразу: «Хто хліб споживає зі мною». Це означає, що цей хліб дав йому Ісус. І це не тільки матеріальна сторона цієї фрази, що Ісус давав йому, що їсти, забезпечував його. Хліб споживати – це означає, напевно, саму близьку стадію стосунків, саму близьку відстань, яку тільки може мати Господь з людиною. І от хто хліб споживає, хто має цю близькість з Христом, той підняв п'яту на нього. Підняти п'яту буквально означає зневажити. П'ята в Писанні означає оце нечисте місце в людині, яким людина доторкається землі, пороху, гріха. Це буквально означає людину, яка зневажає того всіма силами своєї зіпсутої душі, хто її любить. Хто хліб споживає зі мною, підняв той п'яту на мене свою. Далі він говорить фразу, щоб збулося Писання. <clears throat> Дана фраза часто є непорозумінням віруючих людей. Люди думають, що спеціально Бог сотворив Іуду, щоб він впав, щоб відбувся Божий план, щоб сповнилось Писання. Але так думати невірно, знаючи всі інші місця Писання, які намальовують нам такий універсальний Божий образ, де Бог нікого не створює спеціально для падіння, для загибелі. Він всіх без винятку створив для спасіння, для радості, але кожна людина має все ж таки свій вільний вибір. І Іуда вільно, без Божого примусу, хіба під впливом сатани, вирішив таким стати і зрадити Христа. А оце слово, щоб збулось Писання, всього лиш означає, що Бог наперед бачив, що так станеться. Це не означає, що Він наперед призначив Іуду бути таким. Це всього лиш Божа спосібність наперед бачити. Ми думаємо, ну чому Господь тоді вибрав його апостола? Але моя думка, моє откровення про це ось яке. Що якби це був не Іуда, то би на цьому місці міг бути любий з мільйона людей, який має такий самий задаток, серце якого приблизно схоже на серце Іуда. Це не має значення, чи це був Іуда, чи це був якийсь інший Петро, Іван, хто не був, я не апостолів маю на увазі. Але тим не менше, Він відображає собою Іуда, оцю всю частину людства, яка десь в собі втілює ті самі характеристики Іуди. Отож, коли Писання каже, щоб збулося Писання по відношенню до Іуди, це не означає, що так задумав Бог. Це всього лиш означає, що Бог це все бачив, наперед передбачив. Він його до цього не призначив і через Духа Свого і пророків це в Писанні записав. Ісус каже, уже тепер вам кажу, перше ніж те настане, щоб як станеться, ви увірували, що то я. Апостоли знали, що чим ближче до кінця було його служіння, тим більше йому загрожувала смерть від фарисеїв. Вони тривожились, деколи боялись цього, що це може статися з Ісусом чи з ними. Але я думаю, що коли Іуда привів когорту військ на Ісуса і його забрали, вони отримали неймовірну травму, удар по своїх душах. Не тільки від того, що Ісуса віддали, а що його зрадив саме один з них. Думаю собі, що в процесі роздуму над смертю Христа рівно ж настільки вони думали про те, як міг це зробити Іуда, який розділяв з ними всю цю Христову благість, яка зливалася на них. Напевно, що Іуда таким не став за один день, за один місяць. Напевно, він прогресував і розвивав собі цей вектор падіння. І це все, знову ж таки, повинно настановляти нас, що якщо ми колись спаслись, колись Господь завітав до нас і ми любимо Його, то це не означає, що в нас також не може зрости насіння такого самого зневаження Христа. Потрібно кожний свій день, напевно, не боятися так страхом таким панічним себе, але довіряти Христу і бути максимально щирим з Ним, щоб Він просвітлював нас до кінця, і щоб світло близькості з Господом вбивало це прикре насіння зародки зради Бога. Ісус каже, я вам зараз про це все розказую, що буде навіть сьогодні ввечері чи завтра зранку, щоб коли це настане, ви знали, що я про це знав. Це, що ви потім про це згадаєте, повинно доповнити ваше богослов'я, ваше розуміння Бога і життя. Воно повинно вас укріпити. І навіть від цієї негативної історії, як написано, Ісус каже, ви увіруєте, що то я. Ви побачите, що навіть в цій страшній історії є Божий задум і є Божий план. 20-й вірш: по правді, по правді кажу вам, хто приймає мого посланця, той приймає мене. Хто ж приймає мене, той приймає того, хто послав мене. Ісус знову говорить про любов до своїх апостолів, про це триєдинство, яке є між ними, між Ісусом, учнями і Небесним Отцем.
Ісус каже, що вони для Нього настільки близькі, що коли вони йдуть до когось і тепер будуть служити від Його імені, це так, якби через них служить сам Ісус. І каже, якщо вас приймуть, то все одно, що приймають мене. А якщо через вашу проповідь приймуть мене, то ви скажіть цим людям, що вони прийняли навіть не мене, а прийняли самого Отця. Отже, бачите, наскільки близько є оця відстань, ці стосунки між нами, Ісусовими учнями, посланцями, Ісусом і Отцем Небесним. Така от близькість є між нами і Господом, які стають Його представниками на цій землі, Його відображенням. 21 вірш, промовивши це, затривожився Духом Ісус. Напевно, це був самий перший момент, від якого почалась Віа Долороса для Христа. Почались Його муки. Вони почалися від того, що Ісус, напевно, усвідомив свою людською душею, що вже прийшов той час йому пройти свою смертну дорогу. Коли написане слово «затривожився», це буквально означає, що біль помаленьку почала, ота розумова, душевна, діставати його душі, його серця. Він застривожився духом, і йому було нелегко очікувати того, що з ним станеться. І тому він освідчив і каже: по правді, по правді кажу вам, що один із вас видасть мене. Коли Ісус це сказав, я просто впевнений, Іуда зразу зрозумів, що Ісус має на увазі його. І в даному випадку це не була зрада Ісуса Іуди, що Він його так викрив. Це був ще один, останній спосіб доторкнутися Іуди, щоб він відмовився від свого плану. Тому що, напевно, коли Іуда мав це почути від Ісуса, він мав догадатися, Ісус як пророк. Все ж таки він пророк, все знає. І можна зупинитися на цьому етапі. Але ми знаємо продовження історії. Юдине серце вже не переконувало Святим Духом. Він вже був як фараон, серце якого закам'яніло, і він в кам'янистості своїй хотів зробити все, що він задумав. Але для учнів це був величезний сюрприз і здивування. 22-й вірш. «І озиралися учні один до одного, непевними бувши, про кого він каже». І дивіться, що вчить цей вірш Писання, що Ісус так поводився з Іудою від початку, що Він абсолютно не виділяв його в своїй якійсь зневажливому відношенні. Навіть учні про це не знали, що Ісус настільки сильно все знає про душу Іуди. Вони озиралися і просто написано тут, що не знали, про що йде мова.
Це також означає, наскільки вправним був Іуда в своєму злі, наскільки сильним він став лицеміром, наскільки хитрим і підступним. Він навіть по-людськи для людей, не кажучи вже для Христа, не виявив в підозрінні жодним своїм кроком свій злий задум. Все це говорить про це, наскільки сильно зіпсулося його серце, наскільки сильно по-диявольськи він став мистецьким у своєму злі. 23-й вірш. При столі, при Ісусовім лоні був один з його учнів, якого любив Ісус. Що це означає фраза при лоні Христа? В семітській культурі не було столів європейських і крісел. Вони лежали, або по-старослов'янськи возлежали, на килимах, на спеціальних таких подушках. І в якості стола був такий невеликий, схожий до нашого журнального стільця, це в кращому випадку, а могло бути і взагалі без стола. На спеціальній скатертині розкладена вся вечеря, яку ми називаємо святою вечерею, чи останньою вечерею, чи пасхальною вечерею. Отже, вони лежали на боку, повернуті більше до центру оцього столу. І перед Ісусом лежав апостол Іван, який також був на тому самому плече, спирався. І він лежав дуже близько до Ісуса, можливо, навіть сперся, схилився до його грудей. При столі, хоча написано при столі, але знову ж таки це є недостеменний переклад, скажімо, цих обставин. При столі при Ісусовім лоні був один з його учнів, якого любив Ісус. Написано, якого любив Ісус. Цікава фраза, особливо, коли ми знаємо, що це є Євангеліє від Івана. Можливо, це є душевна вставка самого апостола Івана, а можливо, це й означало, швидше всього, це й означало певну правду, істину про те, що між Іваном і Ісусом були особливі взаємостосунки, особливої проникливості любові. Тому що доказом цього є те, що зі всіх 11 апостолів, які втекли від Христа, боячись за своє життя, один Іван був готовий умерти біля вмираючого свого Господа, і він дуже сильно ризикував. Одначе він не побоявся і вистояв при хресті, якому потім Ісус передав свою матір. Отже, в цьому є великий сенс, що дійсно Ісус особливо любив Івана, бо Іван зі свого боку особливо любив Ісуса. Він не був такий, як Петро, такий радикальний, але він був справжній і він був глибокий, який потім на вчинках, не на словах, але на вчинках доказав, що він насправді любив Христа.
От цьому учневі кивнув Симон Петро та й шепнув: «Запитай, хто б то був, що про нього він каже». Симон Петро також знав про особливу близькість Івана і Ісуса, і ще й тому, що він от близько біля Ісуса лежав, він йому кивнув, каже: «Спитай, хто, про кого він каже». І пригорнувшись до лоня Ісусового, той говорить до нього: «Хто це, Господи?» 25-й вірш знову ж таки говорить про цю семітську культуру їхньої вечері, де Іван просто нахилився дозаду зі свого плеча і ще більше сперся до грудей Ісуса, і близько-близько, наскільки він міг шептати, Ісус чути, він говорить до Господа: «Хто це, Господи?» Ця історія, це откровення вчить нас про це. До речі, тільки одному Іванові Ісус про це і сказав, хто це був. Загадково, але не зовсім. І це буквально означає, що коли між нами і Господом є велика любов, справжня любов, доказана життям, в цій близькості кожному з нас Господь скаже набагато більше, ніж всім іншим людям, які від Нього є трошки далі. Близькість з Ісусом, вона дуже сильно винагороджується. І Ісус не робить секрету. А ось як Він робить, Він каже: це той, кому, умочивши, подам я куска. Буквально йде мова про вечерю, де брали хліб, вмакали в вино і їли так люди. І коли от Ісус вмакав і подав Іуді, це був ще один знак суто для Іуди, що я тебе все одно люблю, я все одно тобі готовий служити. І, умочивши куска, подав синові Симона, Іуді Іскаріотському. І Іван зрозумів через цей жест Ісуса, що мова йде про Іуду. Напевно, це потім він передав Петрові, і плюс-мінус всі вже були готові до цього, що цей задум виконає Іуда. Це той, кому, умочивши, подам я куска. І, умочивши куска, подав синові Симона, Іуді Іскаріотському. Помаленьку-помаленьку ця диявольська таємниця стає явною. І хоч на самому кінці Ісус все ж таки її виявляє. Чому так пізно? Тому що Ісус не хотів, щоб апостоли, маючи на це можливість, зупиняли Іуду. Тому що йому дуже важливо, щоб кожна людина була вільною у своєму рішенні, чи приймати його, чи зрадити його в своєму житті. Тому Іуда був повністю вільний, повністю свобідний в своїх рішеннях, повністю вільний в своїх ділах. Дивне це серце Господнє, дивне це серце Христове, яке дозволяє кожній людині сьогодні бути такою, якою вона є.
Давайте цінувати нашого Господа в сьогоднішньому нашому життю. Хоч його сьогодні в тілі немає, але Він є в Дусі Святому і глибоко в нашому серці. Він є в церкві, особливо в нашій помісній церкві, де ми є, в образі наших братів і сестер. Давайте ми будемо любити Христа таким, як Він є сьогодні для нас, пригортатися до Нього, пригортаючись до Його дітей. Він буде говорити нам всі свої таємниці душі і всі таємниці свого серця. І будемо боятися того, щоб своїм прикрим голосом Люцифер, перший зрадник Бога на цій землі, не підливав свого насіння всередині нашої душі. Хай буде вам благословіння. Я вірю, ви, хто слухаєте мене, ви справжні Божі діти, справжні Божі учні. Вечеряйте з Ним завжди. Майте близькість з Ісусом кожного дня. Будьте біля Його лона. І Господь буде розмовляти з вами і ділитися з вами найглибшими таємницями свого царства і свого серця. В ім'я Ісуса.